Доброго дня, любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам історію, яка сталася з нашими героями. Маша запросила ведмедя до себе в гості, але забула сказати, коли приходити. З Машею завжди трапляються якісь несподіванки. Давайте ми з вами поміркуємо, коли ж приходити ведмедю на гостини до Маші. Я вас хочу познайомити з чотирма братами, які складають добу. Послухайте загадки. Сонечко яскраве встало, півні гучно заспівали, діти прокидаються, у садок збираються. Про яку частину доби йдеться у загадці? Ранок. Які слова вам допомогли відгадати частину доби? Сонечко встало, півні заспівали, діти прокидаються. Давайте позначимо ранок жовтим кольором. Наступна загадка. Ясно на небі сонечко сяє. Скажіть но, діти, коли це буває? День, правильно. Які слова вам допомогли відгадати частину доби? Ясно в небі світить сонце. Як звати цього брата? Так, день. Позначимо його червоним кольором. Давайте дізнаємося, як звати третього загадкового брата. Хто з неба сонечко нишком взяв і в торбинку сиву заховав. Як звати цього брата? Правильно, вечір. Які слова вам допомогли відгадати загадку? Сонечко в торбинку сиву заховав. Давайте позначимо вечір синім кольором. І нам з вами залишилося дізнатись ім'я четвертого брата. Сплять ведмеді й слоненята, їжаки і кошенята, всі навколо спати мають, тож і діти засинають. Як звати цього брата? Так, ніч. Які слова вам допомогли дізнатися, що це ніч?
Сплять ведмеді й слоненята, всі навколо спати мають, тож і діти засинають. Давайте ми позначимо ніч чорним кольором. У якому порядку брати виходять до людей? Спочатку ранок, потім день, за ним вечір, а останньою виходить ніч. Як ви думаєте, в яку ж частину доби ведмедя запросили в гості? Пригадайте, коли ви з рідними ходите в гості? Тож Марійка запросила ведмедика вдень. Друзі, я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Назви частину доби». Я буду показувати вам зображення частин доби, а ви маєте назвати її та дібрати предмет, що необхідний у цю частину доби. Будьте уважні! Розгляньте, будь ласка, перший слайд. На першому малюнку зображений ранок. Для цієї частини доби ми вибираємо зубну щітку, гребінець, рушник і чашечку чаю. Добре, розгляньте, будь ласка, другий слайд. На другому малюнку зображений день. Для цієї частини доби ми вибираємо олівці, фарби, відерце з піском і тарілочку з супом. На третьому малюнку зображений вечір. Для цієї частини доби ми вибираємо книжку, телевізор, гребінець, зубну щітку та рушник. На четвертому малюнку зображена ніч. Для цієї частини доби ми вибираємо ковдру і подушку. Малята, на попередніх заняттях ми з вами вже знайомилися із днями тижня. Давайте пригадаємо, скільки днів у тижні, скільки робочих, скільки вихідних і як вони називаються. Тиждень має 7 днів. Кожен день має свою назву. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. У тижні 5 робочих днів та 2 вихідних дня. Це субота і неділя. Молодці! Ви гарно попрацювали. До наступної зустрічі!